Доброго дня, дорогі друзі! Доброго настрою, радісного свята всьому нашому славному краю, нашим прекрасним людям, вам, шановні учасники свята!
У ріднім краю зелен гай шумить. Я знати рада, про що він мріє снить. Я слухала, я чула, як кожна стеблина шуміла ніжне слово Україна.
О Боже, дай повік любити край, де квітка, пташка й зелений гай, де кожна вірна в тій землі дитина живе єдиним словом Україна.
Люби свій народ не тому, що він славний, а тому, що він твій. Будь вірним своїй батьківщині, це твоя колиска. Хто не любить свою батьківщину, той сирота, без батька, без матері, без усього.
Україна крокує шляхом побудови незалежної держави ось уже двадцять п'ять років. Торуючи цю нелегку дорогу, вона добивалася успіху, робила фатальні помилки, раділа й сумувала, йшла вперед і перемагала.
Сьогоднішнім святом ми хочемо показати, як ми бачимо себе в нашій державі, ким ми є, що для нас є дорогим.
Шановні односельці, щиро вітаємо вас з Державним святом України, Днем Незалежності. Бажаємо вам доброго здоров'я, благополуччя, добра і злагоди у ваших родинах, достатку і процвітання. Хай усім добре ведеться, щасливо живеться, щедро родить нива і цвітуть сади.
В цей урочистий день ми зібралися всім селом, щоб віддати належну шану своїй малій батьківщині, нашим квітучим озерянам, Богом даній землі.
Між, між замріяними кленами, між вербами, квітучий скинулось мальовниче, мальовниче село Озеряни. Яка розкинула розсвяти самі це.
Мов, мов турботлива, турботлива ненька, вона жива. Адже, адже ця ріка – це хліб і молоко, гречка і просо, картопля і мед. А понад берегом, немов милу притуля до одне, до одненькі, чепурненькі, Чу.
Та багатшим багатством озством озерян є щирі, працьовиті, талановиті люди. Пишається озерянська земля своїми синами і дочками. Серед них п'ять кавалерів ордена Леніна, Герой соціалістичної праці. Більше трьохсот нагороджено орденами і медалями. Кандидати історичних, філологічних, економічних наук, професори, генерали, майори, художники, артисти, лікарі, заслужені учителі, кінематографи. Та хіба можна перелічити усі професії тих людей, людей, яким дала життя озерянська земля і які працюють по всьому світу?
Моє рідне село, мої квітучі Озеряни, о Варвинщино, серцю милий край, край, біль в долоня, біль і смуток, і свою радість, і печаль.
Люблю я вечори, твої світанки, чебрець і м'яту, скупану в росі, сумні й веселі мамині співанки і трави, що мій батько їх косив.
Тебе згадаю в радості і горі, прийду до тебе в радості й журбі. Село моє, дозволь мені по пояс із вдячністю вклонитися тобі.